Вітаю, друзі, на своєму каналі. Слава Богу. У нас вечір уже, 8:30 вечора. Приїхав я ось в ліс. Готовлю, покосив місце під пасіку. Будемо вести бджілок своїх на липу. Підготовився тут у місце. Ну, така у нас вся красота. Тут ось знайшов солонець, кози тут пасуться. Це у нас тут заповідник. О, у нас тут ні охоту не можна, нічого не можна. У нас тут є всякі, всякі, всякі звірі. О, це ось солонець знайшов тут. Під'їхав сюди, а тут кози пасуться. О, гризуть. Гризуть сіль. Зараз ось вийду. Це у нас в лісі така красота ось. Ось, ай-яй-яй. Бавовник, дивіться. Ай-яй-яй, скільки ж його тут. Цього бавовника. А це отам воно. Там їх не видно сюди. Там все державний липовий. Державний ліс, заповідник. Там ніхто не охотиться, ніхто нічого не робить. А тут горіхи ось посаджено, бачите? Горішки. Дуби, горіхи. А це там державний липовий ліс. Вже липа починає цвісти. З лісником домовилися. Лісник говорить, що вже дехто повивозив. А вже стоять. Нам оце тут таке місце виділили, кажуть, в цьому місці можете поставити. Ми це поставили. У нас вже починає зацвітати липа. У місті вже зацвіло, а в нас ще тут, ну, в місті завжди швидше. А у нас ще холодно. А у нас ще тільки зацвіта. Отак ось. Красота у нас тут така. І дасть Бог, з понеділка вже вивеземо сюди бджілок. Поставимо на липу. Отакі справи у нас. Всім щиро дякую за увагу. Така красота у нас тут. Хай вас всіх Бог благословить, щоб ваші бджілки були всі живі, здорові, щоб були повні-повні вулики меду. Да благословить вас Господь. До побачення.